Переказ «Всесвітнє визнання української пісні». Українська музика, українська пісня здобули всесвітнє визнання. Фахівці стверджують, що українці створили нечувану кількість пісень, лише зареєстрованих налічується близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Таким багатством не може похвалитися жодна інша нація в світі. Україна завжди відзначалася високою музичною культурою. У ній існували співочі братства, спеціальні співочі школи. Блискучу сторінку в історії вітчизняної культури вписали кобзарі. А Леся Українка називала кобзарську думу оригінальним витвором народного генія, який не має собі паралелі ніде на всім світі. Світове значення має творчість великих українських композиторів вісімнадцятого століття Дмитра Бортнянського, Максима Березовського, Артема Веделя. Величезний вплив на творчу й загальну музичну культуру того часу справив Дмитро Бортнянський, який є автором понад ста творів церковної і світської музики. Його хорові концерти стали вершиною великого і своєрідного пласту музичної творчості вісімнадцятого століття, унікальної в Європі, хорового концерту «А капела». Бортнянський був одним з найбільших майстрів цього жанру. Ім'я композитора Максима Березовського, який народився у містечку Глухові Сумської області, золотими літерами викарбувано поруч з ім'ям Моцарта на мармуровій плиті в ряді почесних членів Болонської академії. За свідченнями французького композитора Гектора Берліоза, усі твори Березовського викликали в слухачів велике захоплення. Всесвітню славу своєю творчістю здобули українські композитори Микола Лисенко, Микола Леонтович, Кирило Стеценко, знамениті українські співаки Соломія Крушельницька, Марко Полторацький, Олександр Мишуга, Модест Менціанський, видатний диригент, композитор і музикознавець Олександр Кошиць та багато інших. Пісня «Їхав козак за Дунай», створена Семеном Климовським у кінці вісімнадцятого століття, уже на початку дев'ятнадцятого століття стала відомою усій Європі.
тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в Філадельфії вийшли друком ноти й англійський переклад цієї пісні, а згодом її співали французькою і польською, чеською і болгарською, угорською і шотландською мовами. До мелодії пісні Климовського двічі звертався Бетховен, створивши знамениті варіації на її тему. Українська музика і пісня продовжують зачаровувати світ. У Голландії велику популярність здобув віз-, візантійський хор, у складі якого, крім диригента, серед артистів немає жодного українця, а репертуар хору складають твори української духовної і народної музики. Українська народна пісня «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича – одна з найулюбленіших і найбільш популярних різдвяних мелодій у С Ш А. Вона звучить у грандіозному різдвяному шоу, яке проводиться щорічно в Нью-Йорку і виконується півтора місяці двічі на день. Подивитися на це свято приїздить багато людей з різних регіонів Америки та інших країн. Український композитор, диригент Олександр Кошиць, який у першій половині ХХ століття керував усесвітньо відомим хоровим колективом, після концертних подорожей у Західну Європу і Америку відзначав, що українська пісня завжди викликала захоплення, здивування і якесь релігійне схиляння з боку найвибагливіших і найсуворіших критиків усього світу. Феноменальне пісенне багатство українців яскраво засвідчує їхню високу внутрішню культуру, шляхетність, велич духовної краси й сили. Недаремно ж німецький поет і драматург Йоганн Фрідріх Шиллер колись сказав: «Де співають, там охоче лишайся жити. Лихі люди не мають пісень».